Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я приготую з вами ось таку смачну літню закуску з овочів та збитої фети. Тобто ми готуємо один крем збитої фети і отримуємо дві закуски. Для цього до першої закуски нам потрібно овочі будь-які, які ви полюбляєте, нарізати шматочками та запечемо. Я використовую цвітну капусту, а також цукіні свіжий, нарізаю шматочками капуста сира, нарізаю шматочками, а також цукіні довільними шматками. Я ось такими брусочками. Викладаю у форму, на яку поміститься. Я взяла спочатку маленьку, вона зрозуміла, що потрібно більша. Далі також моркву нарізаю ось такими довільними шматочками. Тобто моркву трішечки меншими, бо вона буде довше готуватися, тому її потрібно меншими шматочками, а цукіні більшими. Далі головку часнику. Зверху все потрібно присолити, також поперчити. Сіль можете використовувати і ароматну, до речі, недавно на каналі готувала. Посилання залишу внизу, а також ось в кутику можете побачити підказочку. Також зверху додаю паприку і трішечки декілька краплинок оливкової олії. Кожен ось цей овоч я перемішую між собою, щоб він змастився олією та спеціями ароматизувався. І далі відправляю в електричну піч, яку я розігріла до 200 градусів, випікатися приблизно на 15-20 хвилин, в залежності від овочів, щоб вони були м'які. Далі беремо шматок сиру фети 250 грамів, з якої ми і будемо готувати наш крем, тобто основу для наших закусок. Додаємо сюди 100 грамів вершкового крем-сиру, ви можете брати будь-який, який завгодно, сир типу Філадельфія, а також додаємо 70 грамів вершків, вершки жирністю від 30% та занурювальним блендером все перебиваю. Далі додаю сюди оливкової олії, спеції орегану чи будь-яку іншу, яка вам подобається, і ще раз довожу все до однорідного ось такого кремового стану. І для наступної закуски нам потрібно перчик, я використовую ось такий маленький, який розрізаю вздовж, виймаю зернятка, всередину викладаю ось цей наш крем-сир, це збиту фету, і в саму ось цю перчинку, тобто в самий ось цей розріз, також викладаю помідор. Помідори я беру чері, які розрізаю на 4 частинки. І дві з цих частинок я кладу в перчинку. Так роблю з усім перцем, який заповнить ось цю форму. Зверху все можна присолити, також трішечки додати свіжемеленого чорного перцю, оливкової олії декілька крапелинок, також я ще додам зверху орегану, можна будь-яку іншу траву, тим'ян чи розмарин, і відправляю випікатися взамін, де були інші овочі. А залишки ось цього крему розподіляю по поверхні тарілки, в якій вже буду подавати готову страву, закуску нашу овочеву, роблячи бортик і трішки залишаючи посередині. Чому? Зверху просипаю цю серединку розмарином, меленим, а також витискаю сюди ось цей часник, який запікся, тобто цей часник конфі. Та крем, який є посередині, перемішую з розчавленим часником запеченим за допомогою виделки. Ось так. Овочі повинні бути одним прошарком для того, щоб вони добре пропеклися і не були сирі всередині. Далі викладаємо зверху на цей крем овочі. Можна прошарками, можна в переміжку викладати, як вам завгодно, як вам подобається. Я люблю ось так в хаотичному вигляді, щоб все було доступне. І тим часом у нас приготувалися перчики. Вони готувалися буквально хвилин 15. Ось такі дві закуски з одного шматку сиру фети у нас вийшло. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!